Доброго дня! Сьогодні 8 вересня 2025 року, Вінницька область, Україна. Перед вами гібридна форма Софа. Вона в мене на прищепі. Тут три форми: Софа, Сніжок, вон видно, і далі Вальок. Ну, зараз я поступово швиденько пару слів скажу про кожну з них. Софа вже станом на сьогодні повністю достигла, просто в мене ще не дійшли руки до неї, навіть вже перевисіла. Тут пару гронок я зрізав. От, і планую на днях її зрізати повністю, тому хочу швиденько зняти, сказати пару слів. Дуже гарний колір. От, те, що мені справді подобається, такий от колір кидається в очі. От, ягода невеличка, звісно, от, але дуже солодка. І лоза вже добре визріла на ній. Ця форма в мене не тріщала ніколи, тут тріску немає. От, єдине, що вони в мене щеплені на красотці, сама красотка, сама по собі вона не сильно росла. От, тому якби великих грон тут немає. От, але така от, ну, непогана гібридна форма. Невибаглива, стійка, смачна і, в принципі, красива. От, а це Сніжок. Сніжок, якби він запилювався, класно. У мене ну, можливо, на власному корінні він буде запилюватися добре, не знаю. От, але на цій прищепі він горошить. Ну, якби хоч були ще ось такі от гронки. Ну да. От, а так горошить і горох оцей тріщить. Тобто запиляні ягоди не тріщать, а те, що погорошило, воно тріщить. Отак подобається мені його колір, такий от, ну, приємний такий от рожевий колір. Велика ягода. Тут така, ну, грам 15-18 ягода. Класна ягода. <clears throat> Не знаю. Якби, ну, не знаю, чи його пробувати на власне коріння, не пробувати. Дуже багато новинок. Просто не вистачає в мене місця і часу на все. От, якби, можливо, ще не ось це.
Можливо, я б його посадив би. А так, ну, поки що він залишиться, думаю, лише на прищепі. От, але в кого він себе покаже, ось таке от запилення буде, такі от ягоди, ну, просто шикарний був би товарняк. Просто суперська форма. А так підгорошує. Тому не знаю, поки що я думаю, можливо, я один саджанець спробую на власне коріння. <clears throat> Подивлюсь, хоч, тому що, ну, оця, що запилена ягода нормальна, вона не тріщить, і лише горох. Тобто, можливо, він буде запилюватись на своєму корінні класно, тоді взагалі питань до нього не буде. А так, поки що, звісно, не все з ним добре на прищепі. <clears throat> Ну і тут в мене є вальок ще. Також абсолютно безпроблемна форма. Єдиний нюанс: потрібно проріджувати грона після цвітіння, тому що в мене він все ж таки виходить доволі таки збитий. У мене мало місця йому виділено, але навіть ось тут маємо такий от непоганий врожай. Дуже, дуже в нього такий хороший мускат і набирає класний цукор. Жовта ягода. Він же тут, ну ось видно, ці гронки вже достигли. Ось ця внизу, її ще потрібно трішки повисіти, ці також, а там вже також достигли. <clears throat> Лоза також вже визріває. Хороша, хороша форма. Єдине те, що мені не подобається, це що потрібно проріджувати грона. Це обов'язково. Я тут проріджував, і потрібно було ще краще прорідити, тоді б ягода була більша, грона рихліша. Ну, тобто, хто має час і бажання цим займатися, то дуже класна форма, дуже. Це вальок. Так, а це перед вами гібридна форма Велюр. Також на прищепі. Цей кущик я відкривав пізніше. Також тут я проламав центральну бруньку, але щось той велюр видав. Якщо не звертати уваги на те, що, ну, смак тут, звісно, не можу сказати, що в нього там дуже поганий смак. Так, невисокий цукор, от, але в такому стані, в принципі, він цілком його вже можна їсти. От. Можливо, я йому дам, звісно, ще трішечки повисіти, він піде ось такий от фіолетовий колір. От, і він самим собою непоганий. Але ось яка ягода у велюра може бути.
Такий непоганих розмірів ягода. Хороше запилення. Ну, тут кілька гронок, ось тут 4 і там одна грона. Ну, тут дві грони такі десь за кілограм. Точно, тобто видно хороше запилення, непоганий, в принципі, колір. Навіть там він піде в фіолетовий, добре. Питань нема. От, але на ньому тріску немає. Ягода товарна. Урожай він дає доволі таки хороший. Просто тут моя помилка, тому що і тут, ну, і мало місця тут для цієї прищепи виділено, звісно. От, але продати його буде не проблема. Тобто приїде людина, яка купує виноград, вона продає на базарі. От, і вона його забере 100%, тому що товарна ягода. От, у мене це прищепа, є один корневласний кущик, я його думав викорчувати, тому що все ж таки був трішки я незадоволений тим, що обіцяли велюру, а те, що отримали. От, але в мене є більш такі от кандидати, які потрібно чи викорчувати, чи перещіплювати, набагато гірші за велюр, тому що велюр там є питання там по смаку, там по кольору. Ну, добре, це більш такі незначні моменти. От, головне, що він дає урожай і товарна ягода. От, а є там форми, які там не дають ні урожаю, ні товарної ягоди. Тобто перше приберуться ті, а потім вже, можливо, йде черга до велюра. Але поки що я його прибирати не планую. Так, а це ще одна форма. <clears throat> Червона троянда Калугіна. Ну, це молоденький кущик, я тут залишив лише одну сигналочку. Ось на сонці вона ось такого кольору. А оця ягодка, яка була трішки тильна сторона ягоди, грони верніше. Ось такий рожевий. Можливо, вона ще піде більш фіолетовий. Я покушав, куштував верхню ягоду, відчувається легенький мускат. От, і вона вже солодка. Ну, я, звісно, дам їй ще повисіти. Подивлюся, який тут буде колір, який буде смак. От, а так, і ще подивлюся по тріску, звісно. Якщо вона трісне, то потім я ще відео зніму. Я зняв частину форм, які тріснули, а якщо те, що буде ще тріщати, ще дозніму окреме відео. От якщо тріск буде, то я покажу. От, а так поки що ось така от невеличка сигналочка. Просто показую, що він у мене є. Що це ось така от червона троянда, вже більш-менш якісь адекватні результати можна буде побачити на наступний рік, якщо все буде добре. Усім дякую за перегляд. До побачення.